Маємо трагічну звістку з фронту. У боях з російськими військами загинув військовослужбовець Волині Олег Оксенюк. Полеглому захиснику з села Старосілля був 31 рік. Відомо, що останній свій бій волинянин прийняв 15 серпня під час виконання бойового завдання. Прощання з героєм відбудеться 19 серпня. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисника. У Володимирі поховали воїна Віталія Піщанського, який загинув у боях з росіянами на Херсонському напрямку. Чоловік був родом з тимчасово окупованої Херсонщини, але своє кохання знайшов у Володимирі. Загинув 23-річний воїн 11 серпня в боротьбі за волю та незалежність нашої держави. Чин похорону відбувся у церкві святих Віри, Надії, Любові та їх матері Софії. За рішенням дружини поховали героя на алеї Федорівського кладовища. Вічна пам'ять захиснику. Луцьк прощався із героєм Олексієм Бондарем. Захиснику було 40 років. Він служив на посаді механіка-водія відділення механізованого батальйону. Солдат загинув 10 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі Новоданилівки Запорізької області. Після завершення заупокійного богослужіння в Свято-Троїцькому соборі труну з тілом захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенду з загиблим героєм траурна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Поховали воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Володимирі відбувся автопробіг та мирна акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти українських захисників. Ця акція стала важливим нагадуванням про наших героїв, які перебувають у неволі або досі вважаються зниклими безвісти. Це можливість висловити підтримку їхнім родинам, які щодня живуть у невідомості та надії на повернення своїх рідних додому. Вийшли всім селом. На Волині зустріли захисника, який повернувся з російського полону. 45-річний Віталій Березнюк із села Мостище, що на Камінь-Каширщині, довгий час вважався безвісти зниклим. Тож кожен день для його близьких був випробуванням віри й витривалості. В Україну з полону волинянина повернули в рамках 9-го етапу обміну полоненими між Україною та РФ, який відбувся 23 липня.
Майже 400 днів російського полону. У рідне село Сільце Луцького району повернувся 47-річний військовослужбовець Ігор Жуковський. Волинянина обміняли 4 липня 2025 року. Чоловік пішов захищати Україну в січні 2023-го. 8 червня того ж року отримав поранення на Покровському напрямку, а після лікування повернувся на фронт. Через рік, 8 червня 24-го, Ігор зник безвісти. Через 15 днів його рідні дізналися, що він перебуває у російському полоні. У Ковелі була смертельна аварія. Сталася перед мостом на автодорозі М07. Автомобіль «Ауді» під керуванням 38-річного водія врізався в мотоцикл. За кермом був 35-річний чоловік. Внаслідок автопригоди мотоцикліст загинув. Водій автомобіля, повідомили в поліції, за кермом був тверезий. Серед ночі підлітки на мотоциклі злетіли у кювет. Ця аварія була в селі Видерта на Камінь-Каширщині. Хлопцеві 17, дівчині 15 років. Обоє отримали тілесні ушкодження, підлітків доставили в лікарню. Ще одна аварія сталася біля села Цир. Там 17-річний хлопець впав із мотоцикла. Постраждав і він, і його 16-річна пасажирка. Обоє в лікарні. Підліток у важкому стані. Аварія з постраждалим сталася в селі Чорниш Луцького району. Там 17-річний хлопець на мотоциклі, їдучи на швидкості, впав на дорожнє покриття. Нині він у реанімації. На Волині авто збило електроскутер. Постраждав 16-річний юнак. Дорожньо-транспортна пригода сталася 15 серпня в Камені-Каширському. 37-річна водійка «Volkswagen» під час обгону зіткнулася з електроскутером, яким керував підліток, що саме повертав ліворуч. Хлопця з травмами забрали в лікарню. У Луцьку машина врізалась у світлофор. Сталося це на перехресті вулиць Задворецької та Київського майдану. Машина марки БМВ влупилась в опору, на якій висить світлофор. На щастя, ніхто з пішоходів не постраждав. Водій теж цілий. Патрульні склали на нього протокол за порушення ПДР, що призвело до аварії.
Патрульні показали, як в Луцьку з колодязя витягали підлітка. Було це минулого тижня. Молодь гуляла, як раптом один із хлопців оступився і впав у колекторний колодязь. На місці працювали і рятувальники, і поліція. Хлопець обійшовся забоями.
Нічого не болить? Не лізь.
Ти лізеш, ти малого вдінеш, спочатку ти лізеш, поняв? Спочатку тебе достаємо, потім його. Зрозумів? Все, вперед.
Натягнемо?
Натяни, зараз натягнемо.
Все, кажу, все, пускай.
Мало.
Голова, голова. Дай руку, руку давай. Давай руку.
Аккуратно на ту сторону.
Я тримаю, тримаю.
Чекай, не спіши. Не переживай, все нормально.
У мене все добре.
Все, саме головне заспокойся, йди до медиків зразу.
Є телефон мами? Давай.
Викликала патрульних, бо посіяла телефон. Волинянка нажалілась поліцейським на свою неуважність і попросила знайти її мобільний. І ті таки знайшли. Зробили купу дзвінків, обдивилися територію, де вона ходила. У волинян горіла літня кухня. Пожежа сталася в селі Кашівка Ковельського району. На місці працювали вогнеборці з Любомля та села Сільце. Потерпілих, на щастя, не було. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Збував порох кілограмами. На Волині затримали 24-річного львів'янина. Він через інтернет продавав вибухові речовини. Під час обшуку в нього вилучили речові докази. Чоловікові вже оголосили підозру. Йому світить до 7 років ув'язнення. Уже 20 серпня виконком Луцької міськради розгляне рішення про подорожчання проїзду в міських маршрутках. У мерії пояснили, що підвищити вартість проїзду планують за зверненнями перевізників. Останні кажуть, що чинний тариф не компенсує зростання витрат на обслуговування транспорту, і це призводить до збитковості діяльності. Як відомо, вартість проїзду одного пасажира має збільшитися до 18 гривень, а школярів – до 9 гривень.
Волинські медики виходили дівчинку, яка народилась з вагою 550 грамів. Міланка Гут із села Фаренки Камінь-Каширського району народилась у червні 2024 року на 26-му тижні вагітності. На той момент вона мала вагу 550 грамів і зріст 32 сантиметри. Перші 2 місяці провела в реанімації, загалом 110 днів в стаціонарі Волинського обласного перинатального центру. 68 днів дівчинка була у відділенні інтенсивної терапії, 1466 годин на дихальній підтримці. Спершу отримувала харчування внутрішньовенно, згодом через зонд. Після переведення у відділення неонатології Міланка навчилася дихати та харчуватися без допомоги апаратів. Добре набирала вагу та росла під наглядом лікарів. Зараз дівчинці 1 рік і 1 місяць. Вона сидить, встає, ходить біля опори, сміється та починає говорити.